Друзі, вітаю! Сьогодні ми покажемо вам табір преміум класу з акцентом на спортивний відпочинок. Це дитячий табір «Мандарин». Знаходиться він в Болгарії на узбережжі Чорного моря, в невеличкому селищі Ахелой неподалік від пляжу. На відстані 5 кілометрів розташоване місто Несебр, в 8 кілометрах популярний курорт Сонячний берег. Зараз ми знаходимося в приймальній зоні табору, де є ресепшн, затишний хол з безкоштовним вайфаєм, тут розташовані сейфи, один закріплюється за групою безкоштовно. Є великі приміщення для зберігання багажу та пункт обміну валют. Проживання діток здійснюється в 5 корпусах, пов'язаних між собою. Табір приймає діток від 7 до 18 років. Тури до цього табору ми пропонуємо як вже сформованим групам від 15 діток плюс власний керівник, так і можемо забронювати ваших діток індивідуально. Тоді група формується перед виїздом з України і за нею закріплюється супроводжуючий. Територія комплексу займає близько 50 тисяч квадратних метрів. Вона поєднує в собі красиві алеї з сучасними будівлями і спорудами. Є декілька зон для відпочинку діток. Зараз ми проходимо один з басейнів, його площа 750 квадратних метрів, довжина основного сектору 50 метрів. Цей басейн підходить для плавання та тренувань. В ньому також є дитячий сектор. Також на території є релакс-басейн з секціями різної глибини для діток різного віку. На відкритому повітрі тут розташовано декілька зон для активного проведення часу діток. До прикладу, зараз перед нами великий гімнастичний зал, де професійні тренери проводять майстер-класи для діток з різних видів гімнастики. Далі за ним розташована зона для бойових видів спорту. Також на території є фітнес-споруда з брусами, турніками, кільцями, амфітеатр, зона вогнища для вечірніх зборів, дитячий майданчик, два баскетбольних поля, можна пограти в пляжний волейбол чи теніс. Тобто кожен з діток знайде собі заняття по душі. В самій будівлі також є зали для тренувань. До прикладу, зараз перед нами невеликий зал для танців. Є також більший зал, мультифункціональний, його площа 500 квадратних метрів. Використовується він для хореографії та балету, художньої гімнастики, бойових видів спорту. Також є кінозал, тут є лазерний проектор, екран, озвучування. Також в ньому проводяться семінари чи тренінги. З дітками на території табору працює професійна команда аніматорів. Вони проводять спортивні заходи, естафети, олімпіади, турніри, анімацію на пляжі чи басейні, вечірні розваги, творчі конкурси та шоу-програми, гуртки, тренінги та майстер-класи з різних інтересів, денні тематичні шоу, особливість яких це пінне шоу, дискотеки щовечора та екскурсії.
Проживання дітей здійснюється у 5 корпусах, пов'язаних між собою спільними частинами, рецепцією та ресторанами. Типи номерів у дитячому корпусі – це апартаменти з двох кімнат, апартаменти з трьох кімнат та номер-студія. Зараз перед нами апартаменти з двох кімнат. Вони можуть бути площею від 50 до 65 квадратних метрів. Такі апартаменти мають дві спальних кімнати, є 4 або 5 ліжок, телевізор, кондиціонер, стіл зі стільцями, а також шафи. Є один санвузол. Фен і праска надаються по запиту безкоштовно, сейф є один на ресепшн на всю групу. Переходимо до апартаментів з трьома кімнатами. Це такий блок, де є 3 спальних кімнати та 2 санвузла. Площа таких апартаментів може варіюватися від 65 до 80 квадратних метрів. В номерах проводиться щоденне вологе прибирання, рушники змінюють кожен четвертий день, постільну білизну на кожен сьомий день. Стосовно Wi-Fi, він є безкоштовним в загальних зонах, але якщо потрібно, то по запиту можуть принести роутер прямо в кімнату. Так виглядає номер категорії «Студія». Максимально тут зможуть розміститися троє діток. Є 3 ліжка, диван, стіл зі стільцями, а також санвузол. Харчування у таборі чотирьохразове за системою All Inclusive Light. Здійснюється у просторих, закритих та відкритих частинах ресторану загальною місткістю 450 місць. Кухарі готують страви української та європейської кухні, які відповідають всім нормам та стандартам якості. Сніданок, обід та вечеря подаються на шведському столі, а полудень видається порційно. Холодні негазовані напої та вода не обмежені при кожному прийомі їжі, а гарячі напої подаються під час сніданку. На території табору є медпункт, працює він з 8 ранку до 8 вечора, після, якщо потрібно, викликають лікаря. Пляж розташований дуже близько до території табору, всього в 100 метрах. Сюди діток водять купатися супроводжуючі, також безпосередньо є рятувальники. Шезлонгів та парасольок тут не буде, пляжні рушники також не надаються. Дякуємо вам за перегляд. Забронювати місце для своєї дитини в цьому таборі ви зможете, зателефонувавши або написавши нам за номерами телефонів, які ви бачите зараз на екрані.